Це був 2015 рік, і до нас завітав власник ресторану «Чеширський кіт». У нього була ідея зробити ресторан у стилі улюбленого кінофільму. Великий простір, складні рішення і стислі терміни. Він здався нам цікавим, і ми взялися з азартом. Дизайн, ремонт, омеблювання, а згодом і фасад – це стало частиною історії. Одне діло було розробити дизайн-проект, а друге діло його реалізувати. Складні рішення, складні ідеї, де взяти матеріали, де взяти меблі, де взяти декор, де взяти текстиль. Я обдумувала кожну деталь, і це стало моєю пристрастю. І зрештою ми отримали не просто ресторан. Тут житомиряни могли потрапити у казку, зануритися в атмосферу, скуштувати смачні страви та насолоджуватися музикою. Цей проект показав нам, що в команді сила, і це триває вже понад 25 років.